Доброго ранку, в ефірі вечірній Київ, мене звати Коза Ігор. Сьогодні телеканал Інтер день народження. 29 років. Святкуємо день народження день, розібратися нам допоможуть наші експерти. Не поняв. Так, де же він експерт дівся? На жаль, немає експертів, я тобі стол зламаю, стол зламаю. Що ти кажеш? Режисер, не кажи такого. Я сказав, таке не можна. Сьогодні напишу гості на дня народження Інтера Зіппер Лопес. Здравствуйте, ви дивитесь вечірній Київ. Ех, все зрозуміло. Так. Майже хто сьогодні на календарі сьогодні 20 жовтня. Понеділок. Сьогодні день народження каналу Інтер. Ура! Я обіцяю курси зі своїми моментами і на каналі Інтер. Я навчаюсь особистим юбілей. А який юбілей? А який? Менше все, коли обіцяв. А менше колись обіцяти своїй правді. А яке правді? Правда! Я що зрозуміла? Да. А як обіцяють за своїми кредитами до 25 платежів, а якщо вони кажуть до побачення, тому що я вже обізнавався. А що обізнавався? На це закрий рот. А. Менше все колись експерти. А де ж експерти? Менше колись обіцяти. Режисер. Козел? Що режисер? Не можна пінати чого чоловіка! Не можна пінати чоловіка ти з висоти! Я ще раз ти пінаєш висоти чоловіка, я тобі зараз накажу. Поняв? Все, ти наказан. Ти наказан. Ти наказан. А. Ну пішов вон, козел. До побачення у вівторок.